друге квітня. Привабливість. Наш публічний імідж складається з того, що ми можемо запропонувати: успішний, доведений спосіб підтримки життя без наркотиків. Базовий текст, сторінка сімдесят п'ять. Так, ми приваблюємо нових членів. Все більше і більше залежних знаходять анонімних наркоманів. Але як ми ставимося до новачків, коли вони приходять змучені від їхньої хвороби з залежністю? Чи підходимо ми до новачків, котрі стоять на самоті на наших зустрічах, розгублені та невпевнені? Чи готові ми підвозити їх на зустрічі? Чи ми досі працюємо один на один з залежним, який страждає? Чи даємо ми свої телефонні номери? Чи охочі ми відповісти на дзвінок по дванадцятому кроку, навіть якщо це означає вставати з наших зручних ліжок посеред ночі? Чи будемо ми працювати з кимось, хто має іншу сексуальну орієнтацію або з іншої культури? Чи ми щедрі дарувати наш час? Безсумнівно, наші друзі залежні зустріли нас з любов'ю та прийняттям. Те, що привабило багатьох з нас у анонімних наркоманах, це відчуття, що ми нарешті знайшли місце, де відчуваємо себе приналежними. Чи пропонуємо ми те саме відчуття приналежності нашим новим членам? Ми не можемо рекламувати анонімних наркоманів, але коли ми впроваджуємо принципи в наше життя, ми приваблюємо нових членів до А Н так само, як нас привабило до одужання. Лише сьогодні я працюватиму з новачком. Я пам'ятатиму, що колись сам був новачком. Я намагатимусь привабити інших з тим самим почуттям приналежності, яке я знайшов у А Н.